Так, продовжуємо. І далі е, ми говоримо про е, ще одного героя, е, Віталій Горошко, який більше п'ятнадцяти років жив в Італії, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся воювати за Україну. Тут зустрів свою майбутню дружину, психологиню. Пан Віталій до нас вже приєднався. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Я про вас мушу розказати, бо у вас така історія, чути так, у вас історія, яку повинні чути і знати наші глядачі.
Чутно мене?
Отже, п'ятнадцять років проживали в Італії, з початком повномасштабного вторгнення повернулися воювати. І на війні зустріла майбутню дружину, психологиню, яка працювала з дітьми із особливими потребами. І минулого року наш гість, наш герой звільнився з війська, а його наречена отримала дедалі більше звернень від батьків дітей з інвалідністю з їхнього міста. І так у Новояворівську народився центр «Твоя опора», де, е, Віталій, скажіть ви, ваша наречена, щодня працюєте з дітьми. Ну і зізналася нам, що цей досвід вас дуже надихає, відновлює емоційно і дарує відчуття сили і сенсу після війни. Я хочу показати, тільки у вас дуже активно ведеться Інстаграм, там дуже багато корисної інформації і про сам центр, і як поводитися з дітьми. Центр психології «Твоя опора», соціалізації психології дитини. Так, прошу зі звуком.
Кваліфіковані психологи. Ми допомагаємо розуміти діткам себе і світ навколо. Застосовуємо АВА-терапію для розвитку дітей з особливими потребами. Ми підтримуємо мовленнєвий розвиток кожної дитини згідно її індивідуальних потреб. А ще у нас працює корекційний педагог, фахівець, який допомагає розвиватися дитині у власному темпі. Ми – твоя опора для кожної дитини, для кожної сім'ї.
Так, отже, центр «Твоя опора» у Новояворівську. <clears throat> Ця чорнява дівчина – це ваша наречена?
Так, так. Це Чапля Діана, це <laughs> моя майбутня дружина, так.
Можете розказати історію вашого знайомства? Бо я так зрозуміла з цієї інформації, що ви нам надали, що ви познайомились якось під час війни, на війні.
Так, це з перших днів, коли я призвався в, в лави Збройних сил України, до нас приїжджали психологи, які працювали з військовими, і так склалося, що м, ми познайомилися. І історія продовжувалась. Тобто ми вже співпрацювали з ними, вже, скажімо так, я їх привозив вже в частину в Пе Пе Де для новоприбулих військовослужбовців, які потребували певної допомоги психологічної. І так ми більше почали спілкуватися.
А тепер, тепер розкажіть про е, ідею створення такого центру саме в Новояворівську. Наскільки ця потреба стоїть гостро і е, як ви відкрили цей центр?
Проблема насправді дуже гостро стоїть, тому що дуже багато дітей з особливостями, які є в нашій громаді і поза межею, тобто в нашому районі, немає приватних центрів. Ми перші, які наважилися це зробити, відкрили. І це насправді було дуже важко, тому що ми дізнавалися все про бізнес, так як ні я, ні моя наречена не мали досвіду в бізнесі і в, в якихось таких сферах. І, відповідно, дізнавалися все по чуть-чуть, по чуть-чуть і якось так наважилися. Бо е, насправді після звільнення з лав з військової служби дуже важко було знайти себе. Е, так як ніколи в сфері бізнесу не працював, і, і тим більше я жив за кордоном дуже тривалий час, і було дуже важко. Але все-таки моя кохана мене підштовхнула, каже, давай щось будемо робити, каже, потребують діти допомоги, і, і щось буде мати, і ти будеш залучений до справи. І так ми, я вирішив, ну, я не побоявся поїхати на, на фронт, думаю, то що буду боятися відкривати бізнес. І ми, ну, ми, ми спробували. І слава Богу, вже дев'ятого вересня нам буде вже рік.
Е, я вас вітаю. А хто ви за освітою, Віталій?
Як ми Я за освітою е, правознавець, юрист. Ну, за освітою ніколи не працював.
Юрист, а зараз?
Стикнувся, правда, під час військової служби, бо дуже багато не було речей, які допомагав військовим службовцям е, отримувати певні допомоги, певні пільги, тобто оформлювати документи, в тому числі на звільнення.
Як ваш фронтовий досвід і робота з дітьми взаємодіють? Що вас надихає найбільше?
Скажемо, що я, тобто, кожен день, бачачи дітей, і е, я впевнений, що я не зупинився, тобто не тільки фронтом одним, що я ще можу робити якусь певну допомогу, можу надавати допомогу дітям і, і в тилу, які потребують, в тому числі дітям військовослужбовців і, і дітям військовослужбовців, на жаль, які стали героями і загинули.
Ми сьогодні говорили, ми розпочали з того, що які є програми і яке можливість фінансування ветеранського бізнесу на рівні області. Е, говорили про ветеранський ярмарок. Скажіть, будь ласка, чи скористалися ви допомогою від держави, е, від обласного бюджету, місцевого бюджету на відкриття вашого центру?
Державною допомогою ми поки що не скористалися, але в планах, тому що е, ми хочемо розширятися, є дуже багато планів, і ми обов'язково скористаємося. Е, на гранти ми подавалися, на жаль, безрезультатно, але ми не здаємося, ми йдемо вперед.
Я вам бажаю не здаватися, не опускати руки, надихатися вашими маленькими відвідувачами і пацієнтами, бо це дуже важливо. Наскільки важливо, запитувала у нашого попереднього гостя, пана Петра, наскільки важливо такі заходи, як ярмарок, оцей, що у вас відбувся на День Незалежності, для ветеранської спільноти, для того, щоб люди знайшли себе і поспілкувалися зі своїми однодумцями, побратимами.
Насправді це дуже, дуже важливо, і я надіюся, що такі заходи будуть не тільки в, в нашій громаді, але і в, в області, і в інших громадах, тому що це показує, що е, ветерани, які повернулися, вони, хто розпочав свій бізнес, різноманітний бізнес, можуть поділитися своїм досвідом. Це надзвичайно важливо, тому що так як я, я не був в бізнесі, я все, все, ми збирали все по клаптях. І я зараз можу поділитися своїм досвідом і розказати, як це робиться, як краще зробити таким чином. Це так як різноманітний бізнес, різноманітні сфери були представлені ветеранів, можливо, хтось шукає роботу з ветеранів, які може, може працевлаштуватися. От, якось, і це, це, це досить великий досвід, і я думаю, що е, наступному, наступний раз нас буде набагато більше.
<clears throat> Я так бачу, що ну, вам, вам бракувало такого майданчика для, для знайомства, для обміну досвідом і для того, щоб залучати інших і показувати приклад. У вас все ще попереду про те, що планує Новояворівська міська рада, ми далі поговоримо. А ваша історія показана, по-перше, як приклад багатьох українців, які повернулися з-за кордону для того, щоб захищати, а не навпаки, як це буває, на жаль, частіше. І навіть після найважчих випробувань можна знайти і сенс, і силу, і емоційне відновлення, допомагати іншим, і найголовніше допомагати нашим маленьким українцям. Дякую, Віталію, за включення. Ветеран війни, співзасновник Центру соціалізації і психології дитини «Твоя опора» у Новояворівську, Віталій Горошко. Дякую, бажаю вам великих успіхів, розширення, надихати інших.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!